Для того, щоб зрозуміти, яким є Отець Небесний, неможливо зрозуміти без того, щоб не зглибитися в поведінку Ісуса і в Його навчання. Але в моменті, коли ми вглиблюємося в Його поведінку, в Його навчання, це не інтелектуальний процес. Тобто це процес того, що Ісус як провідник відкриває серце Отця. Він відкриває. Властиво, коли ми зцілюємося і приближаємося до Бога, до щораз глибших стосунків, це відчуття, що я безумовно люблений ним, воно зміцнюється. Властиво, спокуса лукавого, вона пов'язана з тим, що він б'є в це місце і говорить: та ні, ти є лише предметом, ти є засобом в Божих руках. У мене раніше був такий один з фальшивих образів Бога, що Богу не важливі мої потреби. У нього є завдання, і я маю виконати його завдання. І це неправда. І коли я зрозумів, дякуючи теж цій темі, яку я розкривав, що Бог мене створив з цими потребами, і Він, створивши мене з цими потребами, Він зі своєї сторони все вкладає в те, щоб ці потреби були задоволені, і запрошує мене до того, щоб я взяв відповідальність за своє життя і за ці потреби, тому що це даність теж як завдання, і прийнявши його турботу і ту турботу, яку він посилає, дає мені через тих людей, які на нього відкриті, переживати цю любов і задоволення адекватно своїх потреб і водночас відповідати на це як йому, на його любов, так і почати цією безумовною любов'ю любити тих, яких я зустрічаю.